Більше години кислий ставок оглядає його колишній орендар Леонід Філенко.
Так. Це все полуміри, непонятного происхождения.
Нашій знімальній групі інтерв'ю дає неохоче і зі сльозами на очах.
Робили кладки, робили для того, щоб можна було. З дві тисячі четвертого по дві тисячі чотирнадцятий рік. От, я орендував цей ставок. Я не відмовився від оренди ставка. Ввиду суб'єктивних і об'єктивних причин, от, мене заставило е, доля вести судові відносини.
З ким Леонід Філенко не називає. Тим часом дивиться, як рятувальники ліквідують аварію.
Свою душу вкладував сюди.
Хто в цьому винен, чоловік казати не наважується.
Люди знають мене і дуже багато.
Пригадує лише, як тут господарював.
Це викошувалося, це, цього не було, цих дерев і так далі. Приводилося в порядок.
Загальна площа водойми понад дев'ять гектарів, глибина місцями сягає десять метрів. Хтось свідомо вивів з ладу запірну арматуру, каже рятувальник.
Невідома особа відкрила шлюз, щоб спустити ставок. Пошкодження механічні, труба збита, а шток, який піднімав шлюз, був відрізаний. Значить, нашою службою було відреаговано в найкоротші терміни. Встановили, що запірна арматура і труба пошкоджені. Труба, ну, непроста, по-перше, діаметр труби дуже великий і напор дуже великий.
Які?
шістсот міліметрів. Це одна із найбільших труб і ну, складна сама запірна арматура.
Аби припинити витік води, на місці працюють спеціалісти Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій. Поки що повністю зупинити витік не вдалося. Допомагають ліквідувати аварію водолази.
Невелика глибина. Метра чотири десь. Це в тому місці, де труба.
Хто ж саме вирішив спустити ставок і з яких причин, мають встановити правоохоронні органи. Наразі порушена кримінальна справа.
На даний проміжок часу ставок не орендований, тобто він практично м, нічийний.
Як це? Ну не може бути ставок нічий.
Ну, державний, будемо так казати, кадастр.
Ну а хто за нього відповідає?
Оце ж відповідального немає чого, тому що держава не, наз- не дала право комусь взяти його в оренду. Тобто по существу должен бути водгосп.
Ставок поблизу Мачух в Кислій Бальці е, знаходиться за межами населеного пункту, тобто не підпорядкований, е, хоча територіально знаходиться в межах Мачухівської сільської ради. Е, Оскільки землями за межами населених пунктів розпоряджається Держгеокадастр, е, даний е, ставок Підпорядкований е, Новосанжарському управ- міськ міжрайонному управлінню водного господарства Полтавського обласного управління водних ресурсів.
Вода текла по ярах та приватних городах, внаслідок чого частково підтоплені два приватних дворища. Рівень води сягав до двадцяти сантиметрів. На місці події працює оперативна група обласного управління Державної служби надзвичайних ситуацій. Загалом до робіт по ремонту запірної арматури залучили дванадцять фахівців та дві одиниці техніки. Костянтин Яхновський, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.